Бажаю якнайскорішої перемоги і буду робити все для цього, щоб вона відбулася.
Наша держава переживає нелегкі часи. Кожен з нас знаходиться на своєму фронті, кожен наближає свою перемогу як може. Поки ми, Збройні Сили України, наближаємо перемогу, ви маєте навчатися, добре навчатися, для того, щоб ми разом з вами перемогли у цій нелегкій боротьбі.
Вітаємо вас у Грінченківській родині. Ми з моїми товаришами хочемо поздоровити перший курс, міцного здоров'я, мирного неба та перемоги. Хочемо побажати вам ніколи не зупинятися на досягнутому, обирати нові цілі, рухатися до них і досягати їх.
Так вже склалася доля, що цього року вам довелося вступати в університет в особливо складні і тривожні часи. В часи, коли в країні триває повномасштабна війна. І саме тому я хотів би закликати вас бути особливо відповідальними. Бо саме ви є тим майбутнім, яке будуватиме нашу країну після перемоги у війні. Я закликаю вас не втрачати часу. Навчайтесь. Коли буде така можливість, насолоджуйтесь студентськими роками. Але не будьте осторонь тих подій, які відбуваються в нашій країні. Будьте їх активними учасниками і рушійними силами. І найголовніше, коли настане момент, а він обов'язково настане, будьте готові взяти на себе відповідальність за країну та її майбутнє.